Сході, вони для вас особливо болючі, і те, що ви мали поранення осколкове і втрачали своїх побратимів. Ну, ви постійно в цій якби темі все одно стежите, моніторите. У вас є якесь своє бачення, коли цей конфлікт може закінчитись і як? Які там чинники мають бути?
Ну, це може буде образливо для тих, хто сидить наверху, в Верховній Раді, в апараті. Може, і президенту буде недоречно, але це бачення наш солдат було. Ви розумієте, коли ти йдеш і ти розумієш, що ти вже якусь частинку тої території відвоював, потім кажуть, вертайся назад. Знаєте, як на серці болить? Чому? Питаюся, чому? Значить, щось, якась є причина. Коли ми бачимо, що по нас стріляють, а нам кажуть, не можна. Година тиші, а вони по нас стріляють. І ви знаєте, коли ти сидиш і ти чуєш, зараз підійдуть ближче, зараз можуть кинути гранатою. А вони лізли і знизу, спереду, і зверху. Коли ти зажатий в тих лещатах, Донецьк, знизу банда Гіві, перший етаж ми, другий спереді на першому етажі йдуть сепаратисти, і зверху російські найманці, які нас травили газами, ми їх бачили, тих удмуртів із вузькими очима. І коли тобі всю ніч кричать: «Хахоль, здавайся, ми себе шашлик будемо делать». От я запитую, з ким ми воювали і чого ми так воювали, що ми не могли її утримати. Або ми були приманкою для того всього, а ми були просто кинуті для того, щоб ми відчули, що ми нікому не потрібні. Хоча я хочу сказати, що одне із командувань вирішувало в свій час, що вони роблять правильно. Коли виходили солдати і говорили генералам, що дайте нам туди два танка і три БТРи, і ми всіх вивеземо. Вони, знаєте, не володіли ситуацією із-за того всього, що, може, офіцери були якби не кадрові військові. Через то сам шлях оборони, шлях підтримки, шлях надання цієї миттєвої інформації був трохи, будемо так казати, з прогибом.
Угу.
Тобто не викривлений, але все одно не було так. Ви знаєте, коли діючий офіцер, бойовий офіцер вже планує на 3-4 хода далі, Просто офіцери, які були призвані, вони не могли цього зробити. Це мав бути набутий вам. Є моя думка, да. Чого ви питали про те, що чи довго це буде? Буде довго. І за чого? І за того. Якби ми пішли в наступ і відвоювали, хай би загинуло більше. Але ми поставили межу і ми казали, уже тут лізуть росіяни, а не сепаратисти.
Да.
Якщо ми знаходимося на місці, за цей час скільки було загинуло людей? Уявіть собі. Да, 1 десяти, один в обороні може знешкодити 10 наступаючих.
Угу.
Але хай загине. Ну ми знали, що ми отримали перемогу. І ми поставили на кордоні все. Якщо у нас не на кордоні, воно далі буде рухатись. І далі будуть ті самі. Мир, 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 мир. Ти розвернувся, тобі в спину. І так воно буде довго.
Угу. І тиша, вони стріляють, а ви мовчите і не можете.
І кому? Оце година тиші, це все. Це вбиває. Це вийде і хай тебе розстріляють.
Це всі.
Все.
Я досі не можу поняти, як ви тоді, як це так тоді договорилися ви, що ви через вас сепари тоді шманали, блін, там сигарети тирили, блін, зброю провіряли.
Понимаю.
Як це? Це не в одній війні такого не було.
Я тепер не можу зрозуміти, хто про це домовився.
Ні в одній війні такого не було.
Це не можна навіть слова сказати, узнати, хто про це договорявся.
Це дурдом. Курсі.
Ну, про які саме моменти?
Щоб їм попасти в аеропорт, сепари перекрили вход,
Ну ви пам'ятаєте, що...
Угу.
і вони під'їхали до сепару, сепари їх провірили, своїх ворогів, провіряли зброю, по два рожка тільки дозволяли, да, вроді, і так далі.
А, ну це да, це там ці моменти.
І пропустили.
Угу.
Це таке було, виходить, приниження з боку їхнього. Нам, нашій Україні, блін, це капець.
Угу.
І тоді, коли, знаєте, я 6-го, тоді їхало три
Я бачив Федоровича, казав, що в машині лежав на вещах.
Жах.
канали. Канал 1+1, ICTV і Україна, ТРК Україна. А з їхніх каналів то стільки було, що капіць.
І звізда.
Ну там же ж Росія приїжджала робити репортажі
Да.
Та це вони придумали.
ж.
І я що хочу сказати, до чого я веду, що коли мене ж той самий прес-секретар АТО сказав, що ви не думаєте, що це може щось друге вилитися, я зразу поняв, кажу, я зрозумів, але я вам даю відповідь. Я відкрив якусь таємницю. Хто перший відкрив таємницю, показавши, скільки ми їдемо через той ганебний блокпост?
Угу.
Хто нас побачив і з якою зброєю, і скільки нас? Я? Чи зі згодою сторін, тобто ви?
Угу.
Далі. До аеропорту була прикута повністю вся увага. Це та оборона, яка переміщалась. Кілометр вправо, кілометр вліво, вперед, назад, вверх, вниз. Хто не знав, де знаходиться аеропорт?
Які до мене питання? Що я відкрив, яку таємницю? Ну, ви сказали, що у вас зброї нема. А якби ми не сказали і ви не привезли, і що було, то нас не було. І тоді, як в пісні співається, і дорогая не узнает, какой у парня был конец.
Угу. Да-да-да.
Значить, вам було вигодно, щоб ви не знали. І тоді всі кричали всім би: слава героям, павшим Донецьким. Але вони не здались. Вони вистояли.